У 2022 році я зрозумів, що війна буде тривати довго, і в серпні місяці пішов добровольно в армію, в прикордонники. Служив у Чопському загоні, на Донецькому напрямку, був на нулі. Ну і вирішив піти в сталевий кордон, в гвардію наступу. Попав в артилеристи, став начальником групи підвозу. Наша задача тут полягає в вигрузці БК, миття його для доставки хлопцям на позицію від солідола, щоб не закоксовувався ствол. Якщо ми не зробимо свою роботу, вже далі не продвигається цепочка. Все починається від нас.
Один вогонь!
Тут треба фізично трошки працювати. Один снаряд важить 32 кг. Ящик важить 84 кг. Вигружати доводилось по 200 ящиків, тобто по 20 тонн. Миття 100 ящиків в день. Ну і відправка їх на позиції, там буває 50 ящиків, буває 75, дивлячись від інтенсивності штурмів Російської Федерації. Ну, я розумію, що прикордонники мають там ходити по кордону, охороняти кордон. На даний момент ми такі самі солдати, як і солдати ЗСУ. А ми тут займаємося трошки другою роботою для знищення воїнів Російської Федерації, невдалих.
Гармата!
Я думаю весь час про свого синочка, про дружину, і це мене мотивує. Тобто страх остається на задньому плані. В першу чергу думаю про них, молюсь Богу, щоб живим, здоровим повернутися з війни. Мало моїх знайомих взагалі служать, я б сказав, відсотків, може, 15. Остальні або не служать, або якимось образом ухиляються. Я врахую, що це неправильно, тому що ми тут, чим більше нас буде, тим швидше ми це закінчимо, цю війну.